Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я трошечки знімаю в темряві, бо вимкнули світло. Після обід я уходжу на роботу і іншого часу у мене просто не буде. А чому саме зараз знімаю? Бо можна ж було і в неділю, і в понеділок, але ж ні, дівчата. Я хочу прийняти участь в спільних, в двох спільних проєктах. Один спільний проєкт – це Олени Буганової «Різдвяні зустрічі», і другий спільний проєкт Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка». А потрібно випустити відео до першого грудня, саме вступне відео. А от до першого грудня у мене просто, якщо я зараз не зніму, от у мене годинка часу є, то я вже його не зніму. Бо ввечері зовсім ніяк я приїжджаю, то світла немає, то я дуже пізно приїжджаю з роботи. Завтра, післязавтра, ну там зовсім також ніяк. Тож, і, тож знімаю вже зараз, як є. І хотіла зняти окремо одне відео на спільний проєкт Олени, друге відео на спільний проєкт Тамари, але я, е, так, я дуже сподіваюся на те, що дівчата на мене не образять, не образяться. Це буде одне відео на два спільні проєкти. От, е, а потім вже, коли я буду в'язати, коли я буду протягом місяця, півтора приймати участь, то я тоді вже, звісно, буду окремі відео знімати спокійно, не поспішаючи. От, ну, а зараз, дівчатка, є як є. Спочатку я хочу розказати про спільний проєкт Олени Буганової, бо, знаєте, я так подумала, думаю, щоб дівчата також не образились, думаю, про який же, по-перше. А потім я думаю, а навіщо морочити голову? В понеділок я їхала в Дніпро і побачила, коли їхала в автобусі, я побачила саме оголошення про спільний проєкт у Олени. От, і я дуже захотіла, бо в минулому році якось так він пройшов повз мене, а в цьому році я все ж таки хочу зайти в спільноту в'язальниць більш, так знаєте, більш активно поспілкуватись, подивитись, що дівчата прям в'яжуть, уже із середини подивитись на це. От. А потім, коли я вже була, мені здається, чи в Дніпрі, чи я вже повернулась на, на, на минулому тижні, я зв'яз... Тамара зі мною зв'язалась і також запропонувала. І я таки вирішила. Спочатку я е, прийняла для себе рішення прийняти участь в одному спільному проєкті, а потім Тамара оголосила. Тож, думаю, а потім про Тома, Тамарин розкажу. І це буде чесно. І мені не потрібно морочити голову. І дівчата, я думаю, на мене не образяться. Тож, спочатку про Спільний проєкт Олени Буганової. Він називається «Різдвяні зустрічі», і він починає свій марафон <laughs> з першого грудня до п'ятнадцятого-двадцятого січня. В цьому спільному проєкті я зараз не можу точно сказати, але це чи четвертий, чи п'ятий рік це проходить цей спільний проєкт підряд. Тож в ньому шість номінацій. Я не знаю, ну в одному точно я не зможу прийняти участь, це Миколайчин чобіток, я вже Олені про це написала, бо зараз фінансові можливості у кожного різні і <clears throat> зараз спрямовуються фінанси на трошечки інше, але е, у мене є пряжа і я е, прийму участь в тих номінаціях, в яких я, до яких у мене є пряжа, в яких я зможу зв'язати ті вироби, які мені справді потрібні. Не просто для того, щоб приймати, прийняти участь, а саме прийма, прийняти участь з практичної точки зору. Тож я приймаю участь, так, це мене мотивує, я в'яжу, і ці речі і вироби, вони корисні. Тож, перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Оленочка сказала, що, ну і це справді, <laughs> і це справді так, що шостого грудня у нас Миколайчик, і в цей проєкт можна, саме в цю номінацію можна взяти навіть розпочаті проєкти, але ті, які будуть іти в подаруночок. І, дівчата, мені прям ну, от, повезло з цією номінацією. Я зараз в'яжу дитячі шкарпеточки у подаруночок, і саме, я так вважаю, до шостого грудня я їх і зв'яжу. Зараз вам покажу. В попередньому відео я розказувала, що я цю шкарпеточку брала з собою в Дніпро. Подивіться, як вона виглядає. Ось така. Я тут так багатенько відв'язала, мабуть, отак, дівчата, бо тінь від вікна падає, багатенько відв'язала, і е, в неділю я поміряла на дівчинку, все було просто, слухайте, я так е, вгадала, прям скільки мені стопу пров'язати. От, е, нормально все було, і я закрила мисочок. Тож, одна шкарпеточка у мене готова. В'яжу я із французької шкарпеткової пряжі, така весела, така яскрава, прям як клоунада.
От. Е, і саме цей процес я беру з собою в спільний проєкт, бо він, саме він, буде у подаруночок. І йдемо далі. У мене є ось така пряжа. Я її купувала, мені здається, в минулому сезоні. Я брала тоді два моточки, один меланжевий сірий, а другий ось такий. І я е, хочу зв'язати шкарпеточки. Я не знаю, вони підуть у подаруночок комусь або у подаруночок собі до Нового року. Ну, до Миколая я не встигну, а може я розпочну і до Різдва закінчу, не знаю. Якщо Олена скаже, що в подаруночок собі таке не можна, то ну, я не візьму тоді в цей проєкт ці шкарпеточки. А тоді е, трошечки по-іншому перефразую. І зараз покажу, яка у мене є пряжа, також на шкарпеточки. Тоді я буду в'язати шкарпеточки для військових. Дівчатка, ось така пряжа коричневого кольору у мене є. І ось така пряжа у мене трошечки залишилась, бо темно, дівчата, ну, будь, будь ласочка, не сваріть мене, бо справді, або я записую зараз, або я не записую вже, я просто до першого грудня не встигну його записати і викласти. І тоді я вилітаю з двох проєктів. Тож, ну, будь ласка, потерпіть вже, ну, є як є. І тоді це буде хелікс, резинка, стопа і мисок буде з цієї пряжі, цієї у мене трошечки, і я хочу її вив'язати, тож тоді будуть шкарпеточки, бо їх я все одно буду в'язати. Все одно, але от в яку номінацію я їх пристрою, то вже тоді, тоді вже подумаю. Знаєте, навіть, дівчата, я не знаю, в скількох номінаціях я прийму участь, бо е, зараз у мене такі думки, а все ж таки попереду місяць і ще великий хвостик. Тож я вже трошечки поступово, коли е, вже після першого грудня я заступлю в цей проєкт, вже так <laughs> офіційно, то може якось щось буде і змінюватись протягом. Єдине, що можу сказати, що процеси вони не будуть пересікатись е, один спільний проєкт з іншим. В одному спільнику це будуть одні процеси, в іншому спільнику будуть це другі процеси. Оце я можу з впевненістю сказати. Тож, шкарпеточки у подаруночок це точно.
Далі у нас номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Там Олена казала, що можна в'язати і декор для оселі, і якісь рецепти роз-, показувати, розказувати, обряди, колядки, щедрівки. Отут у мене є щось таке цікавеньке, я зараз не буду розказувати, не буду озвучувати. Єдине, що можу сказати, що мені дуже потрібна корзина. Бо я з дому, коли виїжджала, я взяла, така сумка у мене була величенька, і вона з біорозкладаючого матеріалу. І от вже за три роки вона просто почала розлазитись. А у мене там в цій сумці лежав тонометр, ліки, мій фен. От, і такі дрібнички якісь, от, вона у мене тут стояла, ця сумочка, і я підійшла, взяла, і мені було зручно. Коли вона почала розлазитись, я поміняла на другу. І от та друга, вона з бавовни, але вона вузька. І мені настільки не, некомфортно постійно залазити, мені щось одне потрібно достати. Я достаю все, бо те, що потрібно, вона, воно на, воно на самому дні. І я хочу зв'язати якусь корзинку, але пряжу не буду купувати, зберу те, що є. Може, знаєте, навіть зміксую, щоб вона була товстенька, товстим гачком. Ніколи корзинок, дівчата, не в'язала. Я не знаю, може щось це страшне буде. В минулому в якомусь спільному проєкті, мені здається, у Тамари, я в'язала перед ліжком, ну, таку ряд, ну, коврик для, для ніг, якусь таку підстилочку. І, ви знаєте, я не користуюсь, вона навіть до, до сих пір у мене тут лежить. От, вона <laughs> така також синя, сіра, і бордо там, і, там, і, і білий колір. Я зібрала, знаєте, те, що, те, що було так приблизно, от, і зв'язала. І лежить поки що, ну, так, як є. От, тож корзинку мені потрібно. І от, можливо, в цій номінації буде корзинка, а може щось таке ще я придумаю, ну, бо щось є таке, є таке в голові, але зараз не хочу озвучувати. Бо життя воно таке, знаєте, поміняється. Якщо щось скажеш, нічого не виходить. Наступна номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Тут так само подарунки до Нового року. Ну от, дівчата, не знаю, е, може щось із шкарпеток, може, я ж хочу собі зв'язати джемпер. Може, я собі в подарунок зв'яжу джемпер і Я сюди в, в цю номінацію. А може ні, дівчата, наступна номінація. А рік новий малює, нові малює плани, плани на майбутнє. Отут я, мабуть, почну кардиган із пряжі, яку я придбала в, сон, в сонаті, джемпер косами. Ну і все ж таки по майстер-класу нашої української дизайнерки я ж таки не змогла за цей тиждень нічого розпочати, бо мені просто потрібно зосередитись, сісти і розпочати. А цей тиждень, ну, він зовсім не розполагав для того, щоб на чомусь зосередитись. Тож такі справи. Ну і останнє, кінь не винен, це любов. Поєднати китайський гороскоп та святого Святий Валентин. Ну, дівчата, доживемо до кінця січня. Я буду дивитись, в яких номінаціях я буду приймати участь, все буду розказувати. Е, я вважаю, що щось буде змінюватись, але я повинна зараз випустити це відео, щоб заступити в цей спільний проєкт, в який я дуже хочу, в якому я дуже хочу прийняти участь. Тож, отак от з одного на друге, швиденько-швиденько, але я з вами сподіваюсь. І далі ми поговоримо про спільний проєкт, який започаткувала чотири чи п'ять років тому, також не, не пам'ятаю, Тамара Новікова. І її канал «В'яжу на дивані». Спільний проєкт називається «Дівчатка такі дівчатка». Він стартує також першого грудня і закінчується першого лютого. І тут вже мені трошечки буде зручніше, я закінчу участь в одному спільному проєкті і трошки в мене там буде часу щось десь підігнати в, другий, в другому спільному проєкті. От ви знаєте, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що Олена сказала вступне відео і заключне відео. А от протягом оцього періоду, от щось я собі не помітила, бо, дівчата, зараз стільки інформації, я все собі розписала. А от у Тамари я запам'ятала, що вона сказала кожні два тижні викладати і показувати, як просуваються процеси. От е, мені потрібно, чи якщо хтось е, по, по Олениному е, С П підкаже мені в коментарях, будь ласочка, щоб я знов не переглядала відео, бо, знаєте, у мене навіть зараз немає часу, мені хочеться одне, друге, третє відео подивитись. У мене часу на це немає. Ну от якось я зовсім зашилась, чи я дуже багато на себе всього взяла, придумала собі дуже багато всього. О, тож якось зараз я в такій запарці, і сьогодні на роботі захід, в якому я приймаю участь, тож Дівчата, колесо настільки швидко крутиться, що просто вже так думаєш, хоч би з розуму не, з глузду, з глузду не з'їхати від цього всього. Тож, у Тамари три номінації. Перша номінація – це розпусна магія. І що тут? Тут щось потрібно розпустити. Але, дівчата, от думала я, якщо б, <laughs> якщо б я не зв'язала свій, свою жовту лимонного кольору павутинку, то я б могла взяти в, ці, в цей проєкт, бо я там розпускала її, от, і могла б її сюди, і зв'язала б собі джемпер. Але тут можна в'язати також щось на подарунок, іграшки, брелки, сувеніри, серветки, прикраси для дому, піддупнички, щось на благодійність, на подарунок. І думала я думала. І я надумала, що єдине, що в мене є розпустити, це ось така штука. Це снуд, який я колись взяла на благодійності. А взяла я його просто розпустити і щось з нього перев'язати. І я вирішила, що я його розпущу, якщо нічого не поміняється, бо ви бачите тінь, ой-ой-ой, ну як є. Е, якщо я його розпущу і зв'яжу або піддупничок, або м, якусь сумку для пакетів на кухню. Це також те, що мені потрібно, бо лежить це все в якомусь пакеті. От, а так я повішу і буде в мене щось таке цікавеньке. Я думала рушничок з бавовняної пряжі зв'язати, але пряжу потрібно купувати, а я нічого зараз не хочу і не можу купувати. Тож, мабуть, оце буде перша номінація, я, як, як, якщо все ж таки я е, созрію на це. Так, а ми йдемо далі. Наступна номінація – «Ігри дорослих дівчат. Зламати мізки, в'язати, як ніколи не в'язали». І що я тут хочу сказати? В минулому році у мене з'явилась ось така пряжа. Цю я собі придбала, цю я виграла. Воно передається таке червоне, але тут дуже красивий винний колір. І Ірина, моя подруга, вона мені прислала ось таку пряжу. Ні одна, дівчата, не передається так, як є на самому, ну, як є в реальності. Тож дуже красивий винний колір. І так сталося, що спочатку у мене з'явилась ось ця пряжа, потім Ірина мені прислала ось цю, і я підібрала Alize Lana Gold вісімсот ось цю все в тон. І я давно хотіла собі зв'язати Жилет. І жилет саме такий, щоб він був оверсайз, щоб він якийсь такий був незграбний, от щось таке незвичайне. І от тут мені потрібно буде поламати мозок свій, і все ж таки от саме ця номінація, вона трошечки мене змотивує, і я хочу щось тут скомбінувати і зв'язати. Я не знаю, ось цієї пряжі у мене багатенько, цієї трошечки і цієї моток. Тож я буду брати одну нитку цієї, а ось цю я буду, мабуть, якось, чи ось цю я буду додавати і до цієї, і до, до паєточки. Я не знаю, мені просто потрібно сісти, трошечки зосередитись, але от те, що в цій номінації буде жилет ось з такої пряжі, це я вважаю вже точно. Я думаю, щось буде цікаве. І потім мені потрібно буде, я хочу під білу сорочку чи щось під таке. Ми, у мене нічого нема, тож потрібно буде десь, десь пошукати. Це буде проєкт. І е, третя номінація називається «Карколомні фантазії». Е, і от тут, дівчата, я ніколи не в'язала собі е, пальчатка. Вірно я кажу? Чи рукавички з пальчиками, дівчата. Е, варіжка – це рукавиця, наскільки я пам'ятаю, а от е, перчатки – це або пальчатки, або рукавички. От просто потрібно було в перекладачі подивитись, але зараз вже не подивилась і не буду вимикати телефон, бо знімаю одним дублем. І я вирішила, що мені потрібно навчитися в'язати ось саме оці пальчатки чи рукавички. Це для мене буде просто неймовірний вихід із зони комфорту, просто неймовірний. Але ну, потрібно ж якось починати з чогось. Я вважаю, що ці пальчики, які я буду в'язати, ох, як, як воно буде бісити мене. Рукавиці мені подобається в'язати, нічого не можу сказати, маленький аксесуар, почала і зв'язала, я вже їх декілька зв'язала, а ось цю штуку я не в'язала ні разу. І тож, якщо у вас є якийсь майстер-клас, до кого я можу звернутись і подивитись, так, щоб я не шукала довго в інтернеті, підкажіть, будь ласка, дівчата, я буду дуже вам рада. Я зараз покажу, яка в мене пряжа під це є. Подивіться, це пряжа Газал Ексклюзив. Я не знаю, цієї пряжі зараз вже, мабуть, немає в продажі. Це так, із запасів зараз <laughs> до мене приїхала пряжа, тож я <clears throat> Показую вам. І тут є кідмохер, тут є навіть шовк, мені здається, меринос, сорок відсотків мериноса, десять відсотків кідмохеру, а п'ятдесят ще, а п'ятдесят відсотків шовку. І вона дуже красивого кольору, і вона дуже така приємна. І у мене є ось така пряжа. Це також вже ексклюзивний е, е, варіант, її немає. Я шукала, мені дуже подобається ця пряжа. Я її шукала в інтернеті, але її вже Газал не випускає. Це <clears throat> е, Газал Класік. Я в'язала собі колись е, кофту з В-подібною горловинкою, а сину в'язала джемпер. Ну, син його зваляв. От, і після того я із такої пряжі ексклюзивної вже не в'яжу йому, в'яжу тільки з того, що в машинці можна прати, і те, що не зваляється. А собі кофту я дуже довго носила, дуже довго, і потім я вже так її і викинула. І тут у складі австралійська шерсть, кашемір П А, ну, зрозуміло, що це штучний матеріал, і поліакрил тридцять три відсотки. Дуже мені подобається цей колір, він такий, знаєте, дуже благородний. І тут у мене всього п'ятдесят грам і такий залишок. Тож, ну на що тут вистачить? Ну тільки або рукавички, або пальчатки і просто щось додати іще. Ну, на пальчатки я нічого не буду додавати, просто хочу в дві ниточки. От я не знаю, вона дуже тоненька, до речі. І в п'ятдесяти грамах, я не скажу зараз скільки, який тут метраж, але вона дуже тон-, дуже тонка. Якщо я в дві нитки буду в'язати, вистачить мені чи не вистачить? От хто в'язав, хто мені підкаже? Розкажіть. Дівчата, також у мене є ось така класна пряжа. Це е, італійський меринос Baby Supremo. У мене його сто п'ятдесят грам всього, це також залишок. І може я щось зв'яжу у подаруночок або в, у, у Олени в спільному проєкті, або у Тамари. Я не знаю, я буду протягом показувати, бо зараз це трошечки так сумбурно все у мене. От, е, може в подаруночок у мене вийде ще шарф Софі. А ще у мене було бажання придбати, мені дуже подобається Ярнарт, зараз це новенька пряжа, я знов забула, як вона називається, але дівчата сказали, що вона дуже лі-, линяє. Я хотіла зв'язати іще один шарф по діагоналі, тож, може, я придбаю, хай не цю нитку, трошечки іншу, і зв'яжу шарф і також подарую. Ну, знаєте, все буде відбуватись протягом цих двох місяців, і я все-все буду розказувати. Тож зараз дуже все швидко, дуже так навалило всього. Якщо б ви бачили, що у мене тут відбувається ось тут переді мною, <laughs> то це просто катастрофа якась. От, тож, дівчата, я дякую вам за увагу, я іще раз вибачаюсь за... Знаєте, я хотіла це відео зняти, до речі, під ялинкою. І такий, щоб навколо мене був такий красивий якийсь антураж, але <laughs> ну, також не вийшло. Тож, ялинка буде, я так вважаю, якщо нічого не завадить, на наступному тижні, і вже наступні відео я буду знімати під ялиночкою, може десь і в іншому місці. Тож будемо дивитись, як воно все буде. Тож, я дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Я дякую дівчатам, що оголосили цей спільний проект, і дай Боже, щоб у мене вистачило часу, сил і психічного мого, все те, що з емоціями, з психікою пов'язано, щоб у мене сил вистачило це все зібрати докупи. Але я дуже хочу, якщо не у всіх номінаціях, то у декількох все ж таки зробити свої вироби і вам показати. Я дякую вам всім, я дякую, що ви залишаєтесь за мною, зі мною, і до нових зустрічей. Дівчата, вимкнула камеру, повернулася, щоб розгрібати оцей весь завал, який я тут накидала, і побачила, що я ж вам хотіла в цьому відео показати шарф. Шарф свій по діагоналі – це єдине, що я просувала на цьому тижні. І я вже вив'язала основне полотно, і далі я ж і знімаю і інструкцію по ньому. І подивіться, будь ласка, він темний, але якщо я, я думаю, що ви побачите щось.
Далі.
От я отак от зараз вам покажу його. Бачите, да? Як лягає цікаво ниточка. Мені не вистачало пряжі. І от зараз вам покажу ось цей момент, от звідси від чорної, і от сюди. Ось, оцей фрагмент. Ось цей фрагмент. Я додала зовсім іншу пряжу і потім перейшла на основну пряжу. От вже, і все. Я вив'язала вже все, що я виділила яку пряжу саме на основне полотно. І у мене залишився моточок для того, щоб вив'язати саме ось цей вугол, бо він буде ось такий, бачите, да? Ось так. І у мене саме для цього пряжа залишилась. І просто, <laughs> ну, я хотіла так, знаєте, трошечки зіграти на тому, що я в подаруночок для себе в'яжу, але та не буду, просто дов'яжу, то і все.
Але якщо Олена е, дозволить, то я можу, в принципі, його взяти в цей спільний проєкт, і це буде подарунок для мене. Не знаю, я запитаю, якщо можна. Мені дуже подобається, що виходить. І я хотіла, до речі, зв'язати іще такий шарф, тільки з більш яскравої пряжі. От мені хочеться щось таке, знаєте, придбати. Е, ну, от я хотіла ярнарт, а дівчата сказали, що вона линяє, і мені вже якось так, хоча там дуже є цікаві кольори. Ну, я подумаю. І знаєте, що іще хотіла? Зараз також е, прийшло в голову. Я зараз, е, мені, мене попросили зв'язати шапку, шапку на замовлення. Але для цієї людини я хотіла зробити приємне. І я щось так вирішила, думаю, що ну, на замовлення, то ж пряжу хай вона мені дає, а я за роботу брати гроші не буду. Я просто, от, ну, таким чином, я просто подарую е, цей аксесуар. І так само я можу його взяти в спільний проєкт. Бо ну, саме це, як е, пряжу вона мені свою дає, із якої вона хоче, щоб я її зв'язала, а саме подарунок буде в тому, в тому, що я зроблю цей виріб і віддам без грошей. Просто в подарунок. І людині приємно, і я зможу з ним війти в спільний проєкт до Оленочки. От, дівчата, ну це мої так думки. Е, я сподіваюся, що я більше не буду підключатись, бо навіть про все вам розказала. Все, тепер вже точно. До побачення.